Сьогодні у випуску. Географія Лозівщини може змінитися. Процес розпочато. Домовилися підтримувати один одного по поверненню додому. Державтоінспектори просять не забувати про заходи безпеки. У День пам'яті та примирення квіти до всіх меморіалів. Незмінна традиція дякувати ветеранам. Школярі цінують та пам'ятають подвиг солдатів. Незабаром географія сільських та селищних рад на Лозівщині може змінитися. Як саме, говорити ще зарано, втім процес реформування розпочато. У березні в Україні набув чинності закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Кабінет міністрів України затвердив відповідну методику. Наразі триває перший етап реформи місцевого самоврядування. Ініціатива міського голови щодо об'єднання громад приголомшила принаймні керівників району.
У четвер у сесійній залі відбулося розширене засідання міської робочої групи з пропозицій до перспективного плану формування спроможних територіальних громад. Засідання історичне, зазначив керівник міста.
Мы говорим исключительно о добровольном объединении, и каждый из нас, и все мы вместе взятые, должны понимать, что за этим решением стоят люди, громады, дети, социальное обеспечение, освіта, медицина, финансы публичные.
До міста приїхали члени обласної робочої групи, основне завдання якої на сьогодні – вислухати пропозиції громад, проаналізувати рівень та цифри їхнього соціально-економічного розвитку. Лозова – перше місто, яке відвідала обласна група, бо має унікальне адміністративне формування. Таких громад по Україні з 12 тисяч лише 88.
Не можна так, щоб обирав одночасно собі сільського голову і собі міського голову, обирав і депутатів сільських над собою, і депутатів міських, а ще депутат районної ради. В общем, те, що зветься матрьошки.
Треба шукати варіанти, як зробити краще, наголошував заступник голови обласної комісії Микола Тітов.
Цей закон, він працює за методом російської мови кнута і пряника. Кнут, оскільки це обов'язковий закон, який має обов'язкову силу до виконання обов'язковий, а в якості бублика, пряника, чого завгодно, є переваги, які отримають об'єднані територіальні громади.
Саме про переваги та про пряники розповідала керівник експертної структури обласного центру «Офіс реформ», створеної для роз'яснення на місцях сенсу реформи з децентралізації повноважень.
Основная проблема мы знаем какая, потому что мы собираем налоги, налоги уходят Выше, как бы, ну, не всегда и много налогов собираем. Задача местной, вот этой реформы – это создать громаду, которая будет сама себя обеспечивать.
До кожної громади підхід буде індивідуальним і головне, лунало ключове слово – добровільність об'єднання.
Безусловно, закон, который на сегодня начинает работать или позволяет работать, он в первую очередь, я бы хотел акцент сделать, его не обязательно выполнять, им можно пользоваться. Это большая разница. То есть это тот как раз закон, который можно использовать при необходимости.
Керівники району розповідали про низку неврегульованих моментів методики Кабінету міністрів України, про сталі системні традиційні стосунки із селищними радами району. Секретар міської ради нагадала присутнім, що реформування місцевого самоврядування вже розпочалося, з введення нових бюджетного та податкового кодексів. Ці новації вже спонукають до переходу на інший рівень взаємовідносин у бюджетній сфері та об'єднання. Міста обласного значення зі своєю розвинутою інфраструктурою при формуванні спроможних громад мають пріоритетне право ініціативи. Міський голова тим законодавчим правом і скористався. Радіус новоствореної громади від центру до найвіддаленішого куточка не має перевищувати 20-25 кілометрів. Саме такий формат об'єднання громад із центром місто Лозова озвучив керуючий справами виконкому.
Артільної, Катеринівської, Кінненської, Комсомольської, Миколаївської, Новоіванівської, Смирнівської, Садівської, Переможської, Чернігівської, Шатівської, Царедарівської сільських рад Лозівського району.
Почему руководство района, глава администрации и глава рады, мы об этом только сейчас узнаем, ребята. Какое-то однобокое предложение, какая-то получается циркульная реформа. С циркулем мы посчитали 20-25 километров, вы поставите нас перед фактом.
Лунали різні пропозиції, різні варіанти і від депутатів міської ради, депутатів обласної ради, від керівників сільських рад.
С своими коллегами мы уже как бы эту тему обговаривали. У каждого свое мнение. Слабые громады хотят объединиться, а самодостатные сильные громады. Мы не говорим, что мы бедные, слабые, что мы не можем жить. Мы хотим спешить медленно.
Ми б не проти, щоб єдина територіальна громада була, це Лозова, Лозівський район і Близнюківський район. Це моя така думка. Треба зважено відноситись до цих всіх питань. І в мене сьогодні така думка склалася, що хтось уже ділить якісь посади. Хто буде головним, хто буде не головним.
Градус обговорення підвищився, начебто саме сьогодні приймалось остаточне рішення, а ще немає аналізу цифр. І головне, невідома думка громад, а людям треба ж пояснювати, навіщо це їм треба. Харків'яни пояснювали процедуру. Ініціатива керівника міста має пройти низку процедур, громадське обговорення, затвердження депутатами міської ради на пленарному засіданні. І лише після такого погодження 13 територіальних громад Лозівського району отримають офіційну пропозицію об'єднатися та почнуть вивчати для себе усі плюси та мінуси об'єднання. Пропозиції району обласна робоча група заслухає найближчим часом. Районна державна адміністрація і складатиме проєкт формування громад.
У адміністрації не може бути ніякої користі, оскільки за реформами Конституції, які пропонуються, районні державні адміністрації, так само як і обласні державні адміністрації, будуть ліквідовані.
Политику в сторону, максимально в сторону, амбиции в сторону, фамилии, имена, отчества в сторону, причем сельских, селищных, міських, міського голови в сторону. Мы говорим о перспективе, ну, как минимум, одного поколения.
Кому цікаво, повну версію обговорення розміщено на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради.
Ідея об'єднатися, аби гуртом вирішувати загальні та особисті проблеми, виникла цілком природньо, розповідає Роман Богачов, демобілізований військовослужбовець. Вже розробили статут організації. Найближчим часом об'єднання мають офіційно зареєструвати.
Призвали в том году, в срочную службу я служил в 2002 году в погранвойсках. Нас одних из первых начали еще в марте месяце того года призывать.
Роман Залізничник потрапив у першу хвилю мобілізації, виконував бойове завдання і в Луганській, і в Донецькій областях. Додому повернувся на початку квітня.
Конечно, довольны, что все живы-здоровы вернулись. Не все, правда, но, по крайней мере, наш батальон один из тех батальонов, который понес минимальные потери. 22-й батальон, мотопехотный батальон был. Нас много лозовских в батальоне было, всех поддерживали друг друга, кто как мог.
Підтримувати один одного та родини побратимів домовилися і по поверненню додому, говорить Роман.
Только мы сейчас собираемся, все ж уволились по домам, пока отдохнули, а теперь нужно нам обговорить все проблемы насущие, которые на этот день.
Міська влада цей рух підтримує. Відтепер член організації буде представляти інтереси городян-учасників бойових дій на сході країни та їхніх родин на засіданнях координаційної ради, коло завдань якої вже давно значно розширилося. Створена розпорядженням міського голови влітку минулого року, координаційна рада об'єднала зусилля всіх причетних служб з організації роботи щодо підтримки вимушених переселенців із сусідніх областей. Наразі спеціалісти опікуються ще й соціальним та правовим захистом лозівчан Учасників АТО. Міською програмою підтримки лозівчан військовослужбовців виділено 200 тисяч гривень за різними напрямками використання.
90 тысяч – это материальная помощь для участников АТО с учетом, скажем, либо тех трудностей, которые они возникают, либо ранения, ну, если, не дай бог, такое может быть. Это первое, 80 тысяч у нас предусмотрено на проведение ремонтных работ по квартирам, но тоже определили так, и места, ну, 80 тысяч деньги небольшие, во всех могут быть проблемы, но там, где действительно кричащие моменты, то тогда могут они быть проведены.
Если есть конкретные вопросы, поэтому на эту тему подходите, будем вместе обсуждать, потому что есть вопросы надуманные, как мы видим по обследованию, и запросы, может быть, ну, чрезмерные, но есть вопросы, которые действительно надо решать.
Комунальники домовилися спільно з учасниками АТО скласти план необхідних робіт до кінця року. Знову постало питання боргів за комунальні послуги.
Решили так, что персонально рассматривать будем по каждому, кто обратится. То есть не взагалі, там, хотя там есть уже подсчитано, где-то примерно 440 тысяч долгов есть у этих ребят, долгов по коммунальным платежам. Если кто-то из них считает, что нужно ему списать эти долги, то пусть подходит персонально, будем, ну, разбираться по документам в первую очередь, потому что списание, ну, это коммунальные деньги, и никто из руководителей не имеет права персонально там принимать решения, то нужно будет готовить и выносить на рассмотрение исполкома.
Вопросов у меня нет пока, так как я смотрю, что по поводу нас работают люди. Пока мы столкнулись с проблемой по земле. То есть мы, насколько знаем, нам положено там 2 гектара земли, нам выделяют 1 гектар.
Керівник міста, зазначив голова координаційної ради, налаштований на допомогу демобілізованим на різних рівнях і найближчим часом безпосередньо зустрінеться з ними.
На дорогах наразі побільшало двоколісних транспортних засобів. Державтоінспектори просять їхніх власників не забувати про заходи безпеки.
Много участников дорожного движения, велосипедистов. Хотелось бы к ним обратиться, чтобы они как-то обозначивали себя на проезжей части, пользовались в темное время суток катафотами и фонарями. На одежде желательно, чтобы были светоотражающие элементы. Хотелось обратиться к владельцам мини-мототранспортных средств. Дело в том, что в летний период часто случаются незаконные завладения данными видами транспортных средств. Просьба всячески избегать незаконного завладения, пользоваться замками, не оставлять без присмотра возле домовладений, возле подъездов и пользоваться охраняемыми стоянками.
У середу і четвер озеленювачі висаджували квіти на клумбах міста. Почали з квітника у парку Перемоги. Його тільки торік було облаштовано. Харківське підприємство, у якого тоді управління житлово-комунального господарства закупило квіти, запропонувало висадити їх за власним баченням. І містянам, і комунальникам робота харківських озеленювачів сподобалася, тому на цей рік управління житлово-комунального господарства уклало із ними договір і запросили засадити клумби ще й на меморіалі слави і біля скверу Шевченка. Працівники Екосану напередодні висадки підготували всі квітники. Харків'яни, відповідно до ескізів, розсадили розсаду. Квітнутимуть клумби до листопада.
Будет высаживаться 5 видов однолетних цветов. Это петуния, цинерария, иризине, ахирантес красный и ахирантес зеленый. После того, как будут закончены работы по высадке, участок озеленения будет поддерживать порядок на данных объектах.
8 травня, у День пам'яті і примирення, до меморіалів пам'ятників братських могил Лозової урочисто покладалися квіти. Традиційно у цих заходах участь брали ветерани.
Міська влада ініціювала і організувала у цей день відвідини пам'ятних для ветеранів місць. Біля кожного проводилися мітинги реквієми за участю учнівської молоді. 11-та школа організувала такий захід біля братської могили на центральному кладовищі. Учні Домаського НВК традиційно збиралися біля пам'ятника.
18 сентября 43-го года, значить, мене польовий воєнкомат. Мені було 17 років, як взяли.
Андрій Ігнатович форсував Дніпро, був важко поранений, побував у 5 госпіталях. Перемогу він зустрів у Тбілісі. Чоловік приходить на кожен такий захід, розповідає домаський сільський голова Тетяна Литвиненко. Але на цей день перемоги він у них залишився один.
Один ветеран у нас остався. Да.
Ось так.
Життя неумолиме.
Пам'ятати тих, хто поліг у боях, просили ветерани молодь не забувати. Побувавши на мітингах, виказували певність, що так і буде.
Дети смотрят на ветеранов как на тех людей, которые прожили достойную жизнь, которые завоевали для них свободу. И очень хочется и уверен, что они будут достойны того великого подвига, который совершили их деды.
На всіх братських могилах хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, поклали квіти.
Напередодні Дня перемоги на підприємствах міста вшановують ветеранів війни та праці. Незмінною залишається така традиція і на локомотивному депо Лозова.
Традиції прослідковувалися у багатьох моментах. По-перше, сонячний, теплий, квітучий травневий день. По-друге, усіх запрошених ветеранів зустрічав керівник підприємства. Далі – традиційна хвилина мовчання, вшановуючи пам'ять тих, хто ціною свого життя здобув перемогу, та корзина квітів до пам'ятного знаку.
В цей день співали «Синій платочок», «Смуглянка», «Катюша», пісні знайомі до щему у серці. Ветеранам локомотивного депо «Лозова» дякували за безсмертний подвиг у Другій світовій війні, за те, що відбудували країну та подарували життя наступним поколінням.
Наверное, ни в одном языке мира не найдется должных слов для того, чтобы в полной мере выразить благодарность от детей, внуков, правнуков за тот подвиг, который вы совершили. Спасибо вам за мирное небо. Спасибо вам, что изгнали фашистскую нечисть с нашей земли. Низкий вам поклон. Здоровья и долгих лет. С праздником вас!
Ветеранів вітали і українською народною піснею, а ще на них чекала іще одна традиція – фронтові 100 грамів.
Мы гордимся их подвигом, благодарим за свободу, которую они нам подарили, освободили от фашизма. А также очень благодарим тем работникам тыла, которые внесли свой вклад в освобождение нашего города и всей страны.
У четвер, напередодні Дня перемоги, з ініціативи ветеранів Лозової проводився огляд куточків та музеїв бойової слави шкіл міста. Ініціативна група відвідала навчальні заклади та оглянула тематично оформлені місця. Практично в кожній школі для почесних гостей влаштовувалися екскурсії, їх проводили самі учні.
Школьники принимают участие очень, значит, активное и творческое. И чувствуется их, значит, заинтересованность и понимание событий. Все руководители школ очень, ну, в общем, серьезно отнеслись к этому мероприятию.
Найкращі враження, найкращі від кімнати бойової слави ліцею номер 4, краєзнавчого музею загальноосвітньої школи номер 7. Ну, також хороші є і НВК номер 8, ну, інших. Я думаю, що за підсумками цього огляду міська рада ветеранів відзначить найкращих. А я бачу, що є потенціал у багатьох кімнат музеїв бойової слави. От оформлено, і я бачу, що продовжують оформлювати далі кімнату бойової слави у будинку дитячої юнацької творчості, і там може бути дійсно дуже хороший музей.
Оглядаючи представлений історичний матеріал, ініціативна група передусім звертала увагу на художнє оформлення експонатів, їхню змістовність, а також участь школярів в різноманітних тематичних заходах. Підсумки даного огляду організатори обіцяють оголосити вже в травні.
У п'ятницю перший урок, який відвідали учні 10-го навчально-виховного комплексу, був уроком мужності. Школярі разом зі своїми учителями згадали історію та закликали всіх пам'ятати, якою ціною дісталася українцям перемога у війні.
9 травня ми повинні завжди пам'ятати. У мене у самого прадід герой війни, хоча він не з Лозової. Звичайно, завдяки нашим ветеранам ми маємо сьогодні мирне життя, хоча взагалі там на Донбасі також ця ситуація. І сподіваюся, що мир настане скоро.
9 травня – це для мене і для моєї сім'ї дуже велике свято – День перемоги. Мій прадідусь Шиян Іван Микитович погиб з битві з фашистами. Він пройшов всю війну. Помер він 19 квітня 1945 року на Восточній Прусії на станції Фішхаузен. Я хочу покласти ці квіти на меморіал слави, щоб ще раз згадати свого прадідуся. Ще в мене є дідусь, який є в народознавчому музеї. Він теж пройшов всю війну. Помер він 1960 року.
Не можна забути подвигу українських солдат, які віддали життя за щастя і мир на землі. Кожен клас виділяє час для того, щоб вшанувати пам'ять загиблим, виславити живих.
У середу у сьомій школі пройшов фестиваль інсценованої пісні воєнних років. Учні шкіл міста підготували театралізовані танцювальні номери, чим неабияк зворушили почесних гостей свята – ветеранів війни. Завдяки концерту вони змогли повернутися у минуле, згадати свою молодість, хоч і захмарену війною. Ветерани також побачили, що школярі цінують їхній героїчний вчинок і пам'ятають подвиг солдатів.
Учениця сьомої школи Анна виховується в родині Героя Радянського Союзу Михайла Перевозного. Школярка пишається своїм дідусем і залюбки розповідає про його життя.
Він звершив дуже багато подвигів. Він форсував Дніпро, річку Дніпро, та був нагороджений Червоною зіркою. Та багато медалей є, орден Леніна та за оборону Москви та багато інших.
Анна обіцяє ніколи не забувати про подвиг свого дідуся й інших героїв, які виборювали і виборюють мир для України. Натомість вона закликає ровесників більше дізнаватися про своїх прадідів, які воювали на війні.
Ми повинні тільки збагачати ті знання, які ми збирали і збираємо про наших дідусів та різні інформації, фотографії, листи та все, що тільки можливо.
Пам'ять полеглих на війні хвилиною мовчання школярі, ветерани, вчителі вшанували під час фестивалю. Почесним гостям подарували квіти, слова вдячності і, звісно, улюблені пісні, які розчулили ветеранів до сліз. Вони навіть дарували виступаючим квіти, настільки сподобалися їм виступи дітей.
Это было, ну, что-то одно из лучших, то, что было вообще-то до этого во всех встречах. Сначала слезы потекли, а потом уже спазмы, а потом уже <laughs> сказать нечего было.
Мы очень благодарны за этот форум, который собрали и поработали директора школы, всех, всех организаторов этого мероприятия.
Виступаючи перед школярами та вчителями, ветерани розповіли їм про своє життя, про історію Лозової за часів війни та особисті сімейні історії. Мати заступника голови ветеранської організації Лозової Віктора Білюрка за півмішка картоплі у роки війни визволила військовополоненого. Інші спогади лозівчан про війну колектив сьомої школи тепер зможе дізнатися зі сторінок книги, яку ветерани їм подарували. Завершилося ж свято врученням подяк колективам шкіл та фотографуванням.
Шановні ветерани, мешканці міста, до вас із привітанням звертається лозівський міський голова Сергій Степанов.
Уважаемые лозовчане, дорогие ветераны, в этом году Украина будет отмечать 8 мая День памяти и примирения и 9 мая День Победы. Этот праздник для нас, для всех особенный. В нем радость и боль, улыбки и слезы на глазах одновременно. Этот день для всех поколений был и остается одним из самых светлых и самых значимых. Прошло 70 лет с того майского дня 45-го, но все равно каждый год 9 мая мы с гордостью вспоминаем тех, кто совершил ради нас всех величайший подвиг, кто сумел ценой своих жизней остановить беду под названием нацизм. Мы обязаны вам, дорогие ветераны, не только независимостью, но и жизнью. Желаю вам оставаться такими же мужественными и целеустремленными. Желаю, чтобы ваша жизнь была спокойной, счастливой и, конечно же, радостной. Здоровья вам крепкого, счастья простого, человеческого. Спасибо за мир, спасибо за победу, спасибо за жизнь.
Ці привітання завершують сьогоднішній випуск Лозівської панорами. Як місто зустріло у 70-й день перемоги, розкажемо у наступному випуску. А якщо не встигли подивитися сюжети сьогоднішнього в ефірі на каналі «Вектор», їх завжди можна знайти на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради. У студії працював Вадим Гоч. Ми дякуємо вам за увагу та довіру і говоримо вам до зустрічі.